Його сміливо можна назвати викликом не лише для гламуру, а й для стереотипів та традицій українського шоу-бізнесу. По всій Україні він їздить ось на цьому чорному кадилаку і більше трьох років залишається на піку популярності. Ексклюзивне інтерв'ю для інформаційного порталу золочів крапка нет від мегакрутого, мегапопулярного та позитивного Дзідзя. Інформаційний портал золочів крапка нет. Скажіть, звідки виникла ідея такого проекту, як Дзідзьо?
Звідки, звідки? Та вже давним-давно все в інтернеті написано, сиділи з, з Леском на рибі, кажуть, що, що ми будемо на рибі сиділи, як то можна е, трошки цей, піти співати. І нам Кузьма послухав, що ми дійсно гарно співаємо, що все виходить, що весело і прикольно, і тому Дзідзьо.
А сценічний образ в житті не заважає?
Я, як, я, я цілий час тако. Воно мені так подобається.
А як назвати те, що ви виконуєте, ті пісні? От, який жанр?
Гарний, веселий жанр, стьоп, можна назвати, можна... Е, Лесик, як, як би ти то назвав? Антигламур саме основне. Ми не любимо такого дуже то все пафосно, дуже такого, то що ви. Бо в мене навіть, бачиш, якщо ближче показати мої нігті, то в мене тако, я си нігті обгризаю. У мене такі біконьки, має такий легкий характер.
М.
Але якщо треба, то я, я можу кусати.
А куди подівся Мейсон, улюбленець для всіх?
А як де подівся? Вдома сидить. Трошки в один період хапнув ту, як воно, зіркову хворобу. Він думав, що я, Мейсон, це як воно. Але ні, вдома все нормально, я думаю, що ми скоро його покажемо на великому, на великому концерті. Є секрет, але я ще не знаю, чи то можна робити, чи ні. Хочу щось зробити грандіозне. Сказати тобі?
Ну кажіть, давайте спеціально для нас.
А, не скажу. Не скажу, бляха-муха. Я тобі зараз тобі скажу, ти розкажеш, блін.
А е, чи не хотіли б ви виконувати якісь ліричні пісні, от, на противагу тим, які ви зараз представляєте для своїх?
Та буде ж, поки що мені таких, таких не треба. Ми виступаємо по великих концертах, на великих сценах, що там таких гамномішалок не дуже треба, знаєш, бо ті повільно, скільки ти будеш їх співати? Одну, дві. Треба мати дванадцять скорих пісень, а одну повільну. Чули мене чи ні, артисти?
Зараз пішла така тенденція, що всі співаки, письменники подаються в політику, а Дзідзьо в політику не бажаєте?
Ні, я політику не люблю. І не, ми є антиполітичні, ми є з народом, ми хочемо робити те, що хоче простий народ. І ми відстоюємо завжди українську мову.
А Дзідзьо себе вважає народним героєм?
Е, ні, це має народ мене вважати, а не я.
Чим далі будете тішити своїх шанувальників?
Ну, по-перше, нині в нас яке число?
десяте листопада.
Десяте. Десяте. Ти знаєш, що в Жені день народження сьогодні?
Ні, не знав.
Ну, то в мене колега Женя є. Ну, а цей. А, а двадцятого що, знаєш чи ні, листопада?
Не знаю.
Ну, не знаєш! Як ти ще готувала до передачі? А? Мар'яна! Мар'яна ще пише з апострофом чи без?
За апострофом.
А діти, я кажу, з Мар'яна з апострофом чи пише чи ні?
Без.
Без апострофа, та?
За
Щоденник три, кажу! Та як так? Мар'яна ще пише що з апострофом. Хм. Хто перший сказав та? Ти сказав?
Ні.
А, ти.
Ні. Я казав.
<laughs> Нічого, нічого. Ти діти, діти, діти. Кажи дітей, дивіться, скільки, скільки дітей ще позбирали. Кажи дітей, кажу.
От.
двадцятого я тобі розкажу. двадцятого в мене день народження, і двадцятого випускається кліп новий.
День народження.
Не кліп, чекай, бо я вже зараз наговорю. Нова пісня. Пісня називається «А я, а я», бо я все пса, бо пес мав гострі зуби, якби не пес, я би тебе почомав надяв губи. Ну, коротше, подивіться, нова пісня на всіх радіостанціях, в мене день народження. І саме основне, е, до, до всього, диск. Диск можна вже буде купити в будь-якому магазині, в інтернеті можна купити Дзідзя офіційний ліцензійний диск. Він буде називатися «Ха-ха-ха».
Зівчика мала.
Без лівчика мала, ви вже знаєте, страшне.
Так, ми всі пісні знаємо.
Без лівчика.
Ми всі пісні знаємо.
Ну я буду нині бачити.
Зараз маєш
Дякуємо тобі за таку щиру та позитивну розмову.
Мар'яна, ти ще щось я питаю? Давай я ти, ти маєш чоловіка чи ні?
От, ну давай. Ні, я ще не заміжня.
Ні? А, а цілуєшся трохи з пацанами?
Як коли?
А пацана маєш чи пацанів?
Вже не маю нікого.
Вже не маєш нікого?
Ні.
Що, що він таке зробив, що ти його кинула? Чи, ти, чи, чи то він тебе кинув?
Ні, то я його кинула.
Я, о, я, а він би сказав, що то я її кинув, бляха. А було щось чи ні?
То вже поза камерою.
Як поза камерою?
Не для преси.
Я, я вам скажу, було, було, бачу, бачу. Ну кажи, чекайте, ти хто по гороскопу?
Риба.
Риба, я хотів сказати, риба. А я знаю що?
Не знаю.
Скорпіон!
Ой, я
Точно такий впертий.
Ну, впертий, але, але дуже цей.
Ой, я... Ой, я
Е, ще одне побажання. Е, люди, смійтеся і не тримайте в собі, бо буде живіт боліти.
То, Дзідзю, ми тебе напередодні твого дня народження вітаємо з днем народження, бажаємо подальших успіхів у творчій кар'єрі і бажаємо, щоб Дзідзьо став народним героєм для України.
Дякую, дякую. Я, і, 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 і скоро я хочу... А, до речі, то мені Юлік подарок з Венеції привіз, таку маску.
Клас.
Ну, бачите, така, така, то, то Юлік був.
Вона не впаде в машині. Міла.
А, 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 а Лесик ззаді, цей, ззаді сидить, подивіться, Лесь, покажись.
Лесик, привіт.
Ми маємо одну ідею, я хочу сказати вам, але не скажу. <laughs> Не скажу!
Ну, як завжди.
Ще трошки почекайте! Ми ще не приділили. Але таке цікаве має, що просто капець. Е, спеціально для золочів крапка нет інтернет-портал. Ваш Дзідзьо. Мегапопулярний хто?
Дзідзьо!
Ще раз, мегапопулярний хто?
Дзідзьо!
Мегапопулярний хто?
Дзідзьо!
Чого кричите? Хто ж?